Вітаю, шановні! Розбираємо злиті завдання з ен ем те двадцять четвертого року, вісімнадцяте, що у нас сьогодні травень, да? вісімнадцяте травня, завдання з різних груп Телеграму. Ну, більше, звісно, з математики, буду послання внизу, з якого взяв більшу частину завдань. От, якщо у вас є якісь завдання ще для розбору, пишіть. Група для е, обговорення також буде в описі. Якщо у вас були такі завдання, можна написати коментар, що були такі, і підтвердити, або якщо ви входили і не бачили таких, значить це якийсь фейк, також напишіть, будь ласочка. У паралелограмі А Б С Д діагональ Б Д утворює зі стороною Б С і С Д кути п'ятдесят сім та шістдесят п'ять градусів. Визначте градусну міру кута А Б С. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо трикутник. Ось такий, у якому ми бачимо два кути відомих. А сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Відповідно, щоб знайти третій, потрібно від ста вісімдесяти відняти п'ятдесят сім та відняти шістдесят п'ять. Або додати два кути, у нас разом вийде сто двадцять два градуси, і тоді від ста вісімдесяти відняти сто двадцять два. Мені здається, так навіть буде простіше. Віднімаємо, буде вісім, тут займали один, буде п'ять. п'ятдесят вісім градусів. Висота конуса та його твірна. І тут твердження. Нам би знати, що таке висота. Висота зверху проведена всерединку. Це у нас висота. Твірна утворює бічну поверхню. Позначимо буквою L, як у формулах. І вони у нас перетинаються, да? Відповідно, не, не мають спільних точок ні. Мимобіжні також ні, бо мимобіжні також не мають спільних точок, вони лежать в різних площинах. Паралельні ні, бо вони пер-, ну, перетинаються. Перпендикулярні, тут може бути прямий кут чи ні? А тут не може бути прямого кута, бо в трикутнику прямий кут тут, і він єдиний може бути. Тому перпендикулярними вони бути не можуть. Лежать в одній площині, тому що дві прямі, що перетинаються, лежать обов'язково в одній площині. Варіант А. Порахуйте одна третя m плюс одна п'ята n, якщо m дорівнює, n дорівнює. Що ми робимо? Ми підставляємо замість букв їх значення, але я підставлю не мінус вісімнадцять, а мінус вісімнадцять перших, плюс не п'ятдесят п'ять, а п'ятдесят п'ять перших, щоб було трішки швидше і простіше. І далі одразу скорочуємо п'ятдесят п'ять і п'ятірочку до одинадцяти, ну, воно все одно буде в одній, в один дріб. І три і вісімнадцять також скорочуємо до шести. Мінус на плюс буде мінус шість. Ну і плюс залишилось лише одинадцять, помножити на один, поділити на один буде одинадцять. Знак більшого числа плюс, знаки різні віднімаємо. Плюс п'ять.
Розв'яжіть нерівність. Значить, як ми це робимо? Ми, по-перше, беремо, знаходимо корені цього, цієї нерівності. Корені ми можемо знайти або через дискримінант, або за теоремою Вієта. Давайте спробуємо за теоремою Вієта згадати. Добуток коренів мінус п'ятнадцять, сума коренів дорівнює безпротилежним знаком мінус два. Мінус п'ятнадцять це може бути три на п'ять, але одне з чисел з мінусом і більше з мінусом, відповідно, мінус п'ять і три. Далі на числовому промені позначаємо ці два числа, мінус п'ять і три, проводимо інтервальчики. Беремо число, окрім цих двох, будь-яке, ну, наприклад, нуль, який між ними, підставляємо в нашу нерівність. нуль плюс нуль мінус п'ятнадцять буде мінус п'ятнадцять мінус. Інші знаки чергуються, плюс, плюс. Нам потрібно більше нуля, то нам потрібно там, де плюсик. І розв'язком нерівності є проміжок, об'єднання проміжка від мінус нескінченності до мінус п'яти круглих, ні, не в круглих, тому що у нас зафарбовані. Знак нерівності є знак дорівнює, тому нерівність у нас не строга, тому дужечка квадратна, в об'єднанні з три до нескінченності. Самі числа мінус п'ять і три також підходять як розв'язки цієї нерівності. В арифметичній прогресії перший член дорівнює вісімнадцять, різниця мінус два з половиною. Скільки всього додатних членів має прогресія? Що ми можемо зробити? Ми можемо записати формулу а ен те дорівнює а перше плюс d на n мінус один. Далі. У нас повинні бути додатні, тобто більше нуля. І підставляємо сюди всі числа. А перше це вісімнадцять, d мінус два з половиною, множимо на n мінус один, більше нуля. Ну і розв'язуємо цю нерівність. Значить, дуже зручно, мені здається, буде помножити на два, щоб було без дробових чисел, буде тридцять шість мінус п'ять n мінус один більше нуля. Ну, а далі переносимо тридцять п'ять праворуч, виходить мінус тридцять п'ять n мінус один більше мінус тридцять шість. Далі ділимо на мінус п'ять ліву праву частинку. З лівого боку буде n мінус один, знак нерівності зміниться на менше. І мінус тридцять шість ділимо на мінус п'ять, мінус на мінус буде плюс тридцять шість п'ятих, що дорівнює сім цілих одна п'ята. N залишаємо, одиничку переносимо праворуч, і це буде менше, ніж сім цілих одна п'ята плюс один. Тобто n менше, ніж вісім цілих одна п'ята, значить n дорівнює вісім.
вісім додатніх членів. Або план Б. Якщо ви знаєте, що таке різниця, це те, скільки додаємо. Ну, в даному випадку, скільки віднімаємо. Тому перший буде вісімнадцять, другий на два з половиною менше буде, ну, мінус два це шістнадцять, ще половинка п'ятнадцять з половиною. Потім ще мінус два з половиною, це буде у нас половинку забрали, мінус два тринадцять. Потім ще забираємо два, буде одинадцять, ще половинку десять з половиною, вже чотири, да? І тут ви бачите, що кожен другий ціле число. Тому давайте по другим рахувати, по мінус п'ять. тринадцять мінус п'ять це буде вісім, вісім мінус п'ять це у нас якийсь пропущений, да? Це буде у нас, відповідно, три, да? Ну і три мінус п'ять це буде у нас мінус два, да? А значить, десь тут буде нуль п'ять між ним. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Так само вийшло вісім штук. Ну, можливо, так простіше. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Проміжки не збереглись поки що, може з'являться трішки пізніше, але ми просто розв'яжемо і усе. Значить, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що числа в однакових степенях. Значить, степень виносимо за дужечки, і у нас вийде чотири помножити на п'ять, і все в степені х дорівнює. одна чотирьохсота запишу як чотириста в мінус першому степені. Так мені буде простіше. чотири помножити на п'ять – це двадцять в степені х дорівнює. Так, чотириста – це двадцять в квадраті. В квадраті і ще в мінус першому. Значить, двадцять в степені х дорівнює двадцять, степінь в степені степені перемножимо, мінус два. Х дорівнює мінус два. Ну і знаходимо проміжок, який містить. Ну, наприклад, це може бути проміжок від мінус там, чотирьох до мінус одного. Наприклад, такий проміжок міг би бути. Хто писав, напишіть в коментарях, який був. Встановіть відповідність між виразом та точкою на координатній прямій, який відповідає значенню цього виразу. Що ми тут бачимо? Перше, найпростіше, логарифм. Корінь з двох. триста шістдесят косинус знаходиться в таблиці косинусів. Ми його відкриваємо, знаходимо, що це одиничка. А логарифм від одинички по будь-якій основі дорівнює нулю. Це у нас дві формули, які потрібно просто знайти у формулах. Друга штука, найскладніша. Домножуємо так, щоб позбавитися від ірраціональності в знаменнику. Домножуємо на такий самий вираз, але зі знаком плюсик. У чисельнику буде корінь з двох плюс один, тому що на один помножити це буде, ну, нічого не зміниться. Корінь з двох на корінь з двох.
Це у нас формула скороченого множення. Мінус на плюс, да? А мінус Б на А плюс Б. Відповідно, ми отримаємо в знаменнику корінь з двох в квадраті це два, один в квадраті це один, два мінус один – один, корінь із двох плюс один поділити на один буде корінь із двох плюс один. Ну, приблизно корінь із двох це у нас як одна ціла чотири десятих плюс один дорівнює два з половиною, да? Ну, скоріш за все, буковка P. Да? Я тут підпишу буковка P. Ну, а в першому я позначив, що m нулик. Ну і останнє, якщо правильна умова, то тут також дуже легко. один мінус корінь в квадраті стає двічкою, бо це корінь з чотирьох, це два. І один мінус два це мінус один, буковка L, відповідно. Значить, тут могла бути яка помилка, що якщо ви підносите до квадрата і мінус також, щоб ваш вийшло типу плюсик, то на це вас намагалися зловити, напевно, або ні. У відповідній функцію та її опис. Перша функція має два нулі. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, ну давайте спробуємо побудувати всі ці функції. Значить, перший х в кубі, це у нас ось такий от хвилька така. Мінус чотири на чотири вниз. Значить, я її спускаю на чотири вниз, ну приблизно, да, на чотири. І у нас виходить, що нуль тут один. Так. Друга функція. Це у нас один поділити на х, який виглядає ось так. Але мінус чотири за х потрібно рухатися в протилежному напрямку, не в мінуси, а в плюси. Тому ми ось цю штучку переносимо на чотири, відповідно, праворуч, да, тут буде точка чотири. І також нулів тут взагалі немає. два в степені х, показниково зростаюча функція. нуль цілих п'ять десятих в степені х, показниково спадаюча функція. Це у нас, значить, можна побудувати по точкам. Якщо ви знаєте, як воно виглядає, просто підставляєте точки, будуєте. І останній корінь із х плюс один, да, корінь із х такий, плюс один, воно рухається ліворуч. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо жодної функції, яка має два нулі. Можливо, автор завдання переплутав, і тут було х квадрат мінус чотири, тоді це виглядало би як х квадрат, який на чотири спущений донизу, отак. І нулі були б мінус два та два. Тому, скоріш за все, це у нас ось такий от варіант. А можливо і ні. Але стиль такий. <clears throat> Так, функція на відрізку від мінус одного до трьох набуває лише від'ємних значень. У нас ну, до трьох, да? От чотири до трьох лише від'ємні значення, відповідно, це у нас функція з варіанту P.
Найменше значення функції на відрізку від мінус одного до трьох дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Ну, відповідно, b ми відкидаємо, да? І знаходимо найменше значення. Я тут спробую взяти варіант В, який буде зростаючим, і отут от мінус один, тут буде найменше значення два в мінус першому степені, це одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Відповідно, це варіант В. У варіантах, де найменше значення нуль, у варіанті Г, це отут тут буде трієчка, нуль цілих п'ять десятих в третьому степені, це буде одна восьма, тобто не цей варіант. Тобто перше, якщо припустити, що переплутали квадрат і трієчку, то всі відповіді співпадуть. У прямокутній системі координат у просторі задано циліндр, осьовим перерізом якого є квадрат А Б С Д. А Б С Д. А Б С. Точки К та М середину сторін А Д, отут К, а М середина С Д, відповідно. Обчисліть площу бічної поверхні циліндра. Згадуємо, площа бічної поверхні. Це у нас два пі ар аш. У нас нема нічого, да? Точки. Якщо проводимо лінію, то єдине, що ми можемо знайти, що це довжина цієї лінії ка ем дорівнює чому? X мінус X, Y мінус Y, Z мінус Z. Це у нас як довжина вектора або модуль вектора. Ось ця формула. Підставляємо. Значить, у нас буде x мінус x три мінус одинадцять в квадраті плюс один плюс п'ять в квадраті, ну тому що мінус п'ять, да? І плюс сім плюс три в квадраті. Значить, чому я так написав, так легше рахувати. І віднімаємо від одного інше, не обов'язково в цій формулі віднімати від, від ка ем, можна від, від будь-чого, бо це в квадраті. Значить, одинадцять мінус три – це вісім в квадраті, плюс шість в квадраті, і плюс ще тут десять в квадраті. О, шість на вісім – це у нас о, трикутник, да? шість, вісім, десять. Тобто тут буде десять в квадраті плюс десять в квадраті, це вийде два десять в квадраті під коренем, да, все. І значить ка ем дорівнює корень із десяти в квадраті знаходимо, це десять, корень із двох залишаємо. десять коренів з двох. Далі я тут домалюю ось такий от квадратик. Хоча, ну, звісно, можна було просто знайти, що це буде х, це буде х, і ми знайдемо цей х як о, катет прямокутного трикутника. Але ми ж знаємо, що діагональ квадрата в корені з двох разів більша за сторону, значить сторона буде дорівнювати десять.
А значить, у нас радіус дорівнює десять, а висота дорівнює двадцять. Підставляємо до нашої формули S бічне два на пі на десять на двадцять. Вийде чотириста пі. Ну, відповідь записати площу без букви пі, відповідь була б чотириста, напевно. Окрім того, що знайти довжину відрізка, типу, нічого складного порівняно з минулим роком нема. Визначте кількість цілих значень параметра, за яких рівняння має два різних корені. Причому параметрів а з проміжком. Тобто, якщо до нескінченності піде, то ми все одно обмежені. Так, ось у нас добуток виразів. Відповідно, у нас або перший, або другий дорівнює нулю. Так і розв'язуємо. два ікс мінус а плюс чотири дорівнює нулю. Відповідно, два ікс дорівнює а мінус чотири. Перенесли в інший бік. Х дорівнює а мінус чотири поділити на два. Друге рівняннячко. Логарифм по основі два від х мінус два дорівнює нуль. Значить, логарифм два ікс дорівнює два. До якого степеня піднести двієчку, да, до другого, значить х дорівнює два в другому степені, це чотири. І у нас завжди є відповідь чотири. Тепер у нас є логарифми і у нас є корені О Д З. Значить, у нас перший корінь повинен підходити до другого. Значить, якщо ми туди підставимо четвірочку, то два помножити на чотири мінус а плюс чотири повинно бути додатнім або нулем. А значить, мінус а повинно бути більше, ніж чотири, переносимо праворуч, да, вісім буде мінус дванадцять. І, значить, а повинно бути менше, ніж дванадцять. Друге О Д З. Наш другий корінь повинен підходити в логарифм. Відповідно, те, від чого береться логарифм від х, а значить а мінус чотири других, повинно бути додатнім. Відповідно, переносимо двічку, виходить а мінус чотири буде більше нуля, а більше чотирьох. Позначаємо ці вирази на координатній осі. Значить, у нас буде дванадцять і менше, чотири і більше. Нам підійшов би ось цей варіант. Ну, два різних корені різних, це я дописав, можливо, там не було різних, але якщо в нас х дорівнює чотири, якщо у нас під коренем буде нулік, то у нас буде співпадіння коренів, і відповідно у нас буде, значить, ну, якщо х чотири, да? То якщо а дванадцять, то у нас і цей х чотири, і той х чотири, тому дванадцять нам, ну, в принципі, по О Д З підходить, але як два різних корені, то не підходить.
Ну і давайте, здається, все. Давайте рахувати. чотири виколота точка, більше чотирьох, саме чотири не підходить, значить п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. Навіть цей вираз нам не потрібен. Скільки їх тут чисел? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. Ну, якщо мова така, звісно. Задано функцію. Знайдіть значення виразу похідна від функції один плюс інтеграл від одного до двох від функції dx. Перше, що знайдемо похідну. Похідна за табличкою похідних. Це у нас коефіцієнт залишаємо, множимо від х куб, це буде три на х в квадраті. І значить це у нас буде дванадцять помножити на х в квадраті. Якщо у нас похідна від одинички, замість х підставляємо одиничку і виходить дванадцять помножити на один в квадраті, в квадраті лише одиниця, тому дванадцять на один – дванадцять. Інтеграл від одного до двох від функції чотири х куб мінус три dx. Функцію підставили, рахуємо. Четвірочка залишається. Від х кубу степінь збільшимо на один буде чотири четвертих, мінус три помножити на один типу буде х в межах від одного до двох. Четвірочки скоротимо, буде простіше. Спочатку підставляємо двієчку, буде два в четвертому, мінус три помножити на два. Ставимо мінус, підставляємо одиничку, один в четвертому, мінус три помножити на один. Рахуємо. шістнадцять мінус шість мінус, в дужках один мінус три це мінус два, мінус мінус два плюс два. Виходить десять плюс два – дванадцять. І у нас отримаємо перший вираз вийшов у нас дванадцять, другий вираз також вийшов у нас дванадцять, випадковість, не думаю. Разом виходить двадцять чотири. Тисяча людей складають іспит з оцінюванням від одного до п'яти. Середня оцінка усіх чотири цілих дві десятих. Середня оцінка тих, хто склав на оцінки від одного до чотирьох, дорівнює два з половиною. Скільки людей отримали п'ять? Знаєш, що таке середнє? Середнє – це сума поділити на кількість. Ну, скільки було? І якщо у нас всього тисяча, а середня чотири цілих дві десятих, то чотири цілих дві десятих – це в нас сума, о, напишу суму, поділити на кількість на тисячу. Відповідно, сума дорівнює тисяча помножити на чотири цілих дві десятих буде чотири тисячі двісті. Далі, скільки то людей склало на п'ять? Да? Х людей склало на п'ять.
І значить, вони отримали разом сумарно п'ять ікс. Тоді оця оцінка, яка два з половиною, ми від суми, яка чотири тисячі двісті, віднімаємо цей п'ять ікс, ділимо на кількість. Яка у нас вийшла кількість? Ми від тисячі віднімаємо х. І отримаємо два з половиною. Щоб було трішки простіше, я перепишу два з половиною як п'ять других. І тоді буду перемножувати так от, по діагональці раз, по діагональці два. Отримаємо два помножити на чотири тисячі двісті мінус п'ять ікс дорівнює п'ять помножити на тисячу мінус х. Рахуємо. два на чотири двісті вісім чотириста мінус десять ікс дорівнює п'ять тисяч мінус п'ять ікс. Ікси туди, цифри сюди. Виходить мінус п'ять ікс дорівнює п'ять тисяч мінус вісім чотириста. Значить, мінус п'ять ікс дорівнює мінус три чотириста. Множу на два, щоб мені було простіше, на мінус два. Виходить десять ікс дорівнює шість вісім нуль нуль. Значить, х дорівнює шістсот вісімдесят. Ну, що і є відповіддю. Відповідь вийшла ціла. Є такий натяк, що, можливо, навіть правильно. Дякую всім за увагу. Коментарі, неточності пишіть до опису під відео. Якщо будуть якісь неточності, вони будуть також в описі з'являтися і додані зірочкою до номеру завдання. Ну і всі теми, які охоплюють ці завдання, посилання на них також є в описі під відео.